Ви знаєте, я навіть не знаю, бо я з внуком, а що родителі, не знаю, не можу вам навіть відповісти.
Ні, не як ваше рішення, просто як думка.
Ну, хоча доця всі робила щеплення, всі буквально, які нужно було, все ми проходили. Я так думаю, що, мабуть, треба робити.
Перевірені вже, мабуть, так?
Ну да, ми, слава Богу, пройшли все, нічого, ніяких последствий у нас не було.
Треба, треба вакцинуватися.
А чому?
Ну, щоб обезпечити себе.
Ви вакцинований?
Від ковіда вакцинувався, від іншого ні.
Ага.
Ну, в дитинстві, в дитинстві вакцинувався.
Ой, не знаю, я думаю, що це справа батьків. Це вони повинні.
Ні, ну рішення стосовно дитини я зрозуміла. Я маю на увазі просто думку, чи це для суспільства потрібно, чи може не потрібно і ну не варто там.
Ну, якщо здоров'я дозволяє, то потрібно.
Я не щеплю. Первые прививки делали, сейчас нет.
Це які по календарю, правильно?
Да, которые по календарю. А сейчас м, перестала.
Ага. А чому? Тому що це може бути шкідливо, чи просто ви якась інша думка?
Честно сказать, как бы не доверяю. Были отключения света разные, поэтому не знаю, как хранились лекарства и вакцины. Поэтому пока мы воздерживаемся от этого. Хотя первый ребенок у меня при- привит полностью, а вот сын нет.
Навіщо?
Ну, типу, щоб виробити імунітет, захиститися від якихось там хвороб.
Ну, від ковіда можна. А так, вважаю, не потрібно.
Ой, це я не знаю. Я не знаю. Каждый індивідуально.
Ну, от стосовно тих щеплень, які в національному календарі, тобто стандартні кір, там, да, дифтерія, правець, отакого.
Ну, я, я, наприклад, проти.
А чому? Ну, що це...
Алергії багато у дітей. Все одно боліють діти. Или не боліють. Зачем делать, зачем вносить вот это, не знаю. На собаках проще, <laughs> собакам надо делать. А людям, я якось, і мені кажется, влияє на нервову систему воно.
А ви вакцинувалися?
Я нет, нет.
Мабуть, потрібно, тому що захворювання є смертельні. Це для здоров'я людини важливо.
А ви вакцинована?
Обов'язково.
Фахівці ж зазначають, що за останні роки в Україні в рази зросла захворюваність на кашлюк та кір і закликають мешканців вакцинуватися згідно з національним календарем щеплень.
На сьогоднішній день я хочу сказати, що е, наш регіон забезпечений всіма буквально Вакцинами. Всі вакцини ми отримуємо, які передбачає наш національний календар, це саме до тих десяти е, інфекційних захворювань. Всі ці вакцини безкоштовні. Всі вакцини перевірені, сертифіковані, відповідають вимогам якості, які проводяться дослідження на самих високих міжнародних рівнях. Е, Є, окрім цих о, обов'язкових, як ми кажемо, таких щеплень, у нас і інші м, е, вакцини, е, за допомогою яких ми можемо також себе захистити від інших захворювань. Це і менінгококова інфекція, і ротавірусна, і вітряна віспа проти вітряної віспи, і проти папіломи е, людини, папіломавірусу, і м, проти вірусного гепатиту А. Тобто дуже багато є вакцин, більш ніж е, від двадцяти взагалі інфекційних захворювань ми можемо е, себе е, м, захистити, ем, своє життя і здоров'я, е, проводячи вакцинацію.